Всім привіт! Хочу вам сьогодні розказати і показати, яку допомогу надають благодійні фонди житомирянам та внутрішньо переміщеним особам. Я була в благодійному фонді разом зі своєю кумою. Ми маємо статус внутрішньо переміщених осіб, так як коли почалася війна і велися активні бойові дії близько Житомиру, ми отримали довідки переселенців. І тепер, ну, якби ми маємо право на отримання допомоги будь-якої, ну, що нам, в залежності від того, що нам потрібно. Звичайно, що надають таку допомогу не лише переселенцям, але і просто людям, які живуть в Житомирі і мають фінансові складнощі. Так, цього разу ми з кумою звернулися в фонд громадян Житомира. І нам видали по пакету і плюс дали підгузки кожній. Зараз я вам покажу, що саме знаходиться, як саме такий фонд нам допоміг. Ось такий пакет. Несла його додому. Ручки не витримали. <laughs> Ну, тобто в пакеті є досить продуктів і засобів таких важких. Пакет не витримав. Зараз вам покажу. Перш за все, були підгузки, пачка підгузків. Так як я вже сина відучила від підгузків, я нашу пачку віддала кумі, тому що в неї син на рік менший і, ну, якби вони ще користуються, тому підгузки віддала я їм відразу. Так, тепер покажу, що тут є. Дивіться, ось такий, не знаю, томатний, мабуть, соус, можливо, паста якась. Чесно кажучи, я не знаю, що це. Я навіть ще не дивилася, що там є. Ось такий томатний соус. Далі. Дитячі вологі серветки 80 штук. Ну, це хороша штука. Серветки вологі завжди потрібні. Так, це зубна паста. Я так розумію.
Так, це зубна паста для дітей від 0 до 5 років, я так розумію, по тому, що написано, хоча я не знаю, що це за мова. Так, печиво бісквітне. 38 штучок. Ну, що собі. Так, що там далі? Далі. Фа дезодорант. Чудово. Мамі. Мамі подаруночок. Якась кашка. XL Pack 600 грам. Це вівсянка. Така велика пачка. Це теж добре, ми таке їмо. Так, пачка чаю. Пачка чаю. <clears throat> Далі, далі, далі. Ага, це мука пшенна. Мука пшенична. Вроцлавська. Польська. Я в університеті трішки вчила польську мову. Тому. Так, бонрі. Рис. Рис, кілограм. Так, ще. Ага, і макарони польські. Ось така пачечка. Тоненька павутиночка. Тут 400 грам. Ось. На цьому все. Чесно, ми з кумою щиро вдячні цьому благодійному фонду, що вони ось так піклуються про людей, про житомирян. Ми дійсно, ось тут в Житомирі, я не знаю, як в інших місцях, але в Житомирі дійсно благодійні фонди дуже гарно, дуже добре дбають про людей, про переселенців. У нас є тут не один пункт видачі допомоги, тому це дуже класно, коли можна отримати ось такий пакунок. Я скажу, що тут продукти, які завжди в нагоді. Тому, можливо, хто дивиться з Житомира, не соромтеся, якщо вам дійсно потрібна допомога, ідіть сміло, вам там завжди допоможуть, навіть нададуть психологічну підтримку, юридичну, якщо потрібно.
Тому не потрібно думати, що ай, якось соромно, якось не зараз, не сьогодні. Просто йдіть, і все буде добре, нічого там страшного немає. Я рахую, що якщо людина дійсно в скруті, то це дуже добре, що є такі благодійні фонди. Тому ми дуже вдячні фонду громадян Житомира. Цей фонд знаходиться, можливо, кому цікаво, якщо хтось з Житомира. Площа Перемоги, здається, 10. Там бізнес-центр «Імперіаль». На третьому поверсі праворуч. Там знаходяться дуже приємні дівчатка. Ми заповнили там дві анкети, і от вони нам видали такі пакунки. А, ще кожній дитині, ось ми були з кумою, нашим хлопцям дали по м'якій іграшці, також до цього всього. Тому ось так. І для дітей було, дітям було дуже приємно, вони були щасливі, просто <laughs> з тими іграшками носилися. Ну і нам з кумою теж дуже приємно, тому ми дуже вдячні цьому фонду. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, питайте щось, лайкайте. Думаю, що це цікаво буде комусь подивитися, можливо, комусь буде корисна інформація, куди можна піти. Я завжди рада допомогти, тому що, ну, періодично ми з кумою ходимо як мінімум за підгузками для дітей. Ну, так як в мене зараз Ілюші вже вони не потрібні, тому якщо дають ось такі продуктові набори, то я також дуже рада. Навіть я вам скажу так, якщо навіть дають там пачку вологих серветок, чи там, ну, не знаю, пачку чаю, до прикладу, звичайно, так ніхто не дає, але все одно дуже велика вдячність таким людям, які допомагають. Тому все, дякую за увагу, до зустрічі. Будемо знімати далі.